Класи безпеки – це навчально-методичні кабінети, де проводяться заняття для дітей з основ правил пожежної безпеки, мінної безпеки та безпеки життєдіяльності в цілому. Заняття в таких класах будуються за принципом інтерактивних методів навчання з урахуванням вікових категорій. Один з таких класів функціонує на базі виставки пожежно-рятувальної служби Головного управління ДСНС в Івано-Франківській області вже 6 місяців, який відвідало понад 6 тисяч дітей та студентів з різних навчальних закладів Прикарпаття. Щодня до рятувальників навідуються діти, щоб дізнатися багато корисної та цікавої інформації про службу порятунку, про будні вогнеборців, про їхні виїзди для надання допомоги людям. Також дуже цікавими та пізнавальними є уроки з безпеки життєдіяльності, які рятувальники проводять у класах безпеки. Так, 13 лютого у класі безпеки, що діє на базі Головного управління ДСНС в області, побували діти з Дубовецької територіальної громади, а саме Деліївського ліцею. На території даного ліцею функціонує центр безпеки, тож діти є частими гостями у місцевих добровольців, власне, з якими вони і приїхали до класу безпеки. Більше 30 хлопців та дівчат, які є активними учасниками руху дружин юних рятувальників пожежних, із захопленням розглядали експозиції класу, де наочно зображено, що потрібно робити, щоб не сталося пожежі, а також до чого призводить нехтування правилами пожежної безпеки. Діти з захватом слухали розповіді рятувальників та згадували правила, що рятують життя.
Ми завітали в Головне управління ДСНС Івано-Франківської області. Нам рятувальники нагадали про правила безпеки на воді, на льоді, на снігу, як поводитися себе у горах, яка буває товщина льоду, на якій можна проходити, і інші небезпеки, які бувають в нашому житті.
В ході заходу рятувальники розповіли про всі зимові небезпеки та особливо наголосили на правилах поведінки на замерзлих водоймах.
Відвідали клас безпеки. Тут нас ознайомили з правилами поведінки на водоймах, в лісі, що потрібно не лишати вогнища. Також нас ознайомили з піротехнікою, з водолазами, з гірськими рятувальниками. Рятувальники мені сподобалися тим, що у них важлива роль в житті. Якщо вони десь зроблять помилку, ми можемо втратити життя людини.
Щоб діти краще засвоїли почуту інформацію, працівники служби порятунку вручили їм поліграфічну продукцію, розроблену ДСНС спільно з ЮНІСЕФ Ukraine, а також навели приклади, коли нехтування правилами поведінки на водоймах призводило до непоправних наслідків.